Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті відбивні з ананасом під сиром. Отож, розпочинаємо. Відбивні я буду готувати зі свинини, використовую балик, який одразу порізала на невеличкі шматочки. Хто любить, можна використовувати куряче філе. Кожен шматочок м'яса відбиваємо з обох сторін. Я накриваю ще харчовою плівкою, щоб не розбризгувався сік по всіх сторонах. Кожне відбите м'ясо солимо та перчимо за смаком. Перчити я буду лише з однієї сторони. Яйця трішки солимо та перчимо за смаком і збиваємо вилочкою до однорідності. Сюди ж додаємо борошно. Кількість борошна в кожного може бути різна. Все залежить від величини яєць. Детальну кількість, яку використала я, напишу в описі під відео. Раджу борошно додавати частинками. Якщо ж все ж таки зробите масу загусту, тоді можна додати трішечки молока. Ось така маса в нас повинна вийти. На одне яйце я даю приблизно одну повну ложку борошна. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, додаємо смальцю або ж рослинної олії. І будемо жарити наші відбивні. Кожен шматок м'яса вмочуємо в кляр і виложуємо на сковорідку. Жаримо з обох сторін до готовності. З однієї сторони вже підрум'янились, перевертаємо і накриваємо кришечкою. Жаримо до готовності. Пожарені відбивні виложуємо на деко, застелене пергаментом або ж тефлоновим листом, як у мене, і змащуємо трішки майонезом. Хто любить, можна додати ще гірчицю.
Так відбивна буде більш соковита. Поверх відбивної виложуємо ананаси. Можна кільцями, можна кусочками. Як ви більш любите. Якщо виложувати кільцями, вам знадобиться більше, ніж одна банка ананасів. Кусочками більш економніше. Ананаси я купувала кільцями і вже сама розрізала на невеличкі кусочки. Поверх ананасів виложуємо твердий сир, натертий на дрібну тертку. Я виложую все руками. Поверх сиру можна по бажанню посипати свіжою зеленню. У мене кріп. Так виглядатиме більш красивіше і ароматніше. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів. Коли сир розплавиться, можна забирати. Ось і все, друзі, наші відбивні готові. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.